Добрий день, можна п'ятнадцять і є такі ще по
Ми разом пекли вчора мафіни, це об'єднує. І ми привчаємо діток. Батьки е, дуже щедрі сьогодні. <laughs> Навіть ніхто здачу не чекає. <laughs> Всі, е, ну, всі долучилися. Я думаю, гарну суму зберемо, і це буде підтримка, велика підтримка нашим, нашим хлопцям.
Велике спасибі батькам за те, що вони долучилися до цієї ярмарки. Якщо по-, переглянути попередньо у нас на сторінці, дуже багато е, діти робили самі вдома. І ті круасани, і ті е, заварні тістечка, і все хендмейд своїми руками. Вони все робили вдома з батьками. То я вам вели-, я їм велике-велике вдячна. Е, так, у нас є ціль зібрати кошти на військ-, військовий госпіталь. Вихователі працювали із дітками, малювали малюнки, і, і неодноразово ми збирали допомогу, то вони вже знають, що це таке, що це війна і як це допомагати.
Разом з іншими батьками ми спілкувалися на рахунок того, що ми будемо виставляти сьогодні на ярмарці. Хтось приніс різноманітну випічку. З допомогою вихователів зробили такі гарні букетики, які ви бачите сьогодні у нас на столику. Зробили різні такі подаруночки для діток. Ціни, думаю, такі помірні наклали, щоб кожен, хто приходить у нас в садочок, міг собі дозволити купити щось із наших, із нашої випічки, з наших різних таких гостинців. У мене чоловік військовий, то я вважаю, що дуже, дуже добре і вдячні, по-перше, вихователям і взагалі е, усім батькам, хто бере участь у тому, що е, ми збираємо кошти для наших воїнів.
Ця ярмарка присвячена допомозі в особливий спосіб нашим пораненим воїнам, котрі проходять шлях реабілітації відновлення. Ми збираємо для лабораторного відділення та для інфекційного відділення прилади, котрі допоможуть ефективніше нашим лікарям діагностувати та лікувати різного роду захворювання, поранення наших військових. Збираємо для лабораторного відділення на термостат. Я говорив попередньо з нашими воїнами, котрі проходять шлях відновлення, що відбудеться такого роду акція на підтримку, то вони виразили дійсно свої щирі слова подяки для кожного, для кожної дитини. Ця ярмарка є чудовим прикладом для кожного жителя Мукачева в тому, що ми можемо долучитися до різного роду допомоги на всіх рівнях, де би ми не були.
Я купила булочку і мафін. Виглядає дуже смачно.
Я прийшла, щоб допомогти нашим воїнам і до сестри. Купила я такий от мафін, і ще там мамі я купила.
Прийшли ми підтримати наших героїв, чи можемо, бо в мене і багато і родичів, і племінники на війні. Ну, ось так ми прийшли, що хотіли чи, ну, чимось підтримати, чи можемо. Постаралися вихователі, батьки, все, все чудесно, привітно так все, радує душу. Ну, хотілося, щоб і мир нас вже так радував.
Ну, по-перше, це приклад для дітей, для наслідування. Вони повинні розуміти, що те, що відбувається, воно відбувається не просто так. Є люди, які нас захищають і дають нам можливість проводити такі заходи. І, напевно, це найменше, що ми можемо зробити на сьогодні, це підтримати їх такими заходами, зібрати якісь кошти в підтримку поранених, ну і всіх військовослужбовців, які нас охороняють, захищають і дають можливість нам мати частково мирне небо.